Сподівалися, як завжди, на російське авось. Авось пройде, авось не потрапить під вогонь української системи П П О. Потрапили тринадцять літаків. Тепер давайте з вами аналізувати, мало чи це чи багато. Російська Федерація має можливість випуску за рік шести одиниць Су тридцять чотири фронтового бомбардувальника. Шість. Ми за місяць знищили тринадцять. Тобто фактично випуск новітніх е- літаків Російської Федерації за два роки. І крім того, варто наголошувати на тому, що на початок широкомасштабного вторгнення російської окупаційної армії в Україну на озброєнні російської сторони було приблизно до ста сорока одиниць саме цієї модифікації. За фактично вже третій рік пішов війни, було знищено за різними оцінками від сорока до п'ятдесяти сушок. Тому можемо говорити, що знищення тринадцять Су – це серйозний удар по можливостях російської авіації наносити вогневе ураження по позиціям Збройних сил України.